За добу поліцейські Донеччини зафіксували 31 злочин Росії проти мирного населення. Внаслідок ворожої агресії постраждали 10 населених пунктів області, поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, селах Времівка, Кам'янка, Нескучне, Тоненьке. Окупанти били авіаційними ракетами ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерією. Пошкоджено 6 житлових будинків. Ракету С-300 російські війська спрямували по Дружківці. Снаряд поцілив в приватний будинок. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З авіації рашисти вдарили по селах Времівка та Нескучне. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Найбільше обстрілів 17 зазнала Авдіївка. Окупанти били по місту з градів та артилерії. Пошкоджено два багатоквартирних будинки. Постраждалих немає. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.